Розпочнемо засідання нашої комісії. Комісія правомочна, присутні всі члени комісії. Ми можемо приймати рішення і пропоную розпочати роботу нашої комісії в рамках того, що у нас є запит і нам потрібно його розглянути. Так що, а? Значить, у нас в порядку денному сьогодні одне питання. Є запит від нашої обласної комунальної установи. На засіданні присутній також директор установи, який пояснить з приводу значимості і необхідності свого запиту, що він хоче, тому що в нас комісія має повноваження по ветеранській політиці і членів їх сімей. Цей запит стосується також безпосередньо даної тематики, даної профільності нашої комісії і чому ми в першу чергу розглядаємо це питання через повноваження саме нашої комісії. Так що, члени комісії, прошу оглянути порядок денний, він у вас є, і затвердити його. Члени комісії, хто за затвердження порядку денного, який у нас зараз сьогодні є в нашій засіданні комісії? Хто за? Прошу голосувати. Я за. Петро Іванович за.
За.
Геннадій Іванович?
За.
За. Дякую. Дякую за прийняте рішення. Питання прийняте. Переходимо до розгляду порядку денного. Значить, до нас на комісію поступило звернення від Сумської обласної клінічної стоматологічної клініки, яка звертається до нас по тому, щоб ми рекомендували перед бюджетною комісією надалі і перед військовою обласною адміністрацією по закупці необхідного обладнання, яка на зараз не існує в даному закладі, яка дозволить обслуговувати як військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей. Це дозволить збільшити функціонал, це дозволить збільшити пакети, які надаються НСЗУ, це дозволить збільшити також і надходження до даної комунальної установи і зменшити також тарифну політику, враховуючи те, що планується збільшення обслуговування, збільшення людей, які будуть завітати, отримувати послуги відповідні в даному закладі. Це дозволить нам також, я впевнений, на перспективу і, напевно, збільшити і обладнання, яке за допомогою даної послуги, яке буде збільшуватись, зможе собі даний заклад дозволити також і другі речі, пов'язані з обладнанням або з ремонтом, і вони також запит цьому. Так що я прошу для більш чіткого пояснення надати інформацію директору даної установи і, будь ласка, розкажіть більш конкретно з приводу вашого запиту і функціональності цього апарату, те, що ви просите. Дякую.
Дякую, Володимир Олександрович, за запрошення на комісію постійно діючу. Дякую всім присутнім, членам комісії за те, що дали таку нагоду мені озвучити проблему, яка існує вже з 2014 року. Я прийшов на цю посаду безпосередньо головного лікаря, а зараз виконуючого обов'язки директора Сумської обласної клінічної стоматологічної поліклініки, яка була об'єднана з дитячою. На жаль, зараз приміщення дитячої, ви знаєте, що воно відсутнє, воно передано іншим структурам. Але всі ми на одній базі по Вокзальній 29 надаємо весь спектр стоматологічної допомоги, яка взагалі існує в світі. Це дитяча стоматологія, ортодонтія, ортопедична стоматологія, хірургічна стоматологія, терапевтична стоматологія. Взагалі, чому така проблема існує? Я вже з 2014 року звертаюся на всіх рівнях до голів обласних адміністрацій, голів обласних рад, але, на превеликий жаль, за вартістю цього обладнання, яке коштує приблизно десь 3-3,5 мільйони гривень, комп'ютерний томограф, такої змоги немає. Були постійні відповіді, що немає коштів за власний рахунок, але щоб розуміли члени комісії присутні, те, що зараз наш заклад знаходиться на самоокупності. Лише відшкодовується обласною радою нам комунальні витрати, заробітна плата члена ВЛК комісії, яка перебуває в військкоматі, ТЦК, і все. Все остальне, заробітну плату, яка сягає близько 2 мільйонів на місяць, медикаменти більше 300 тисяч на місяць, плюс поточні видатки, ремонт і обладнання, все остальне, це лежить на плечах нашого закладу. Що десь змогу зробити, якщо у нас буде таке обладнання, то це правильно сказали ви, що це на більш високому рівні рейтинг нашого закладу, підніме якість обслуговування тому чому? Тому що на даний момент в світовій стоматології всі ендодонтичне проведене лікування, це втручання в кореневих каналах, в красі проводиться після детального обстеження на комп'ютерному томографі 3D-зображення. Тому що багато є випадків, коли рентгенологічний знімок не дає змоги поставити правильний діагноз і якісно провести таке лікування. Що стосується, звичайно, в першу чергу зараз ми ставимо акцент на допомогу військовослужбовцям, хлопцям, які боронять нашу державу, їх сім'ям, сім'ям загиблих. Це також пакет НСЗУ 6667, який ви підписали. Ми його і вже з минулий рік більше 2000 військовослужбовців, хлопців отримали стоматологічну допомогу безкоштовно, згідно пакету 66 67 НСЗУ. Це взагалі десь близько 11 мільйонів гривень. Це дуже велика сума, доволі нам вона допомагає, напряму, так би сказав. На даний момент пакет розглядається, вже у нас на тій неділі буде лютий місяць, ще поки що угоди не підписані. І тому ми, ще раз наголошую, Олександрович, працюємо за рахунок своїх зароблених коштів. Я дякую вам, що ви один з небагатьох депутатів, я не хочу нічого там казати, але звернули на це увагу, це дуже мені приємно, знаю, що вас багато років, що ви вийшли з такою пропозицією До бюджетної комісії, до обласної ради, щоб надати можливість нам закупити такий прилад. Це дуже важливо. Чому? Я повторюсь, я майже єдина область в Україні, ну, яка не має комп'ютерного томографа стоматологічного. Так, місто Охтирка має, завдяки також депутату Задорожному, вони закупили обладнання, це комп'ютерний томограф, але ми ж вбачаємо, що ми обласний заклад, і ми надаємо допомогу всій області. Безвідмовно, всім діткам, дорослим, людям похилого віку, а зараз, на першу чергу, всім військовим, які боронять нашу державу. Дякую, що звернули увагу. Мені дуже приємно, і я дуже вдячний від всього нашого колективу, що такий прилад. І хочу наголосити одне, що Національна служба здоров'я все більше і більше вимог ставить до підписання пакетів. В минулому році стала одною з вимог це обстеження ортопантомограма. Я розумію, для чого це ортопантомограма, як нам на засіданні сказала Наталя Гусак онлайн, що ви розумієте, для чого ми всім військовим робимо ортопантомограми, тому що це в подальшому буде ідентифікація, не дай Боже, розумієте чого. Звичайно, там трошечки є перекоси свої, але ми виконуємо всі рекомендації НСЗУ, щоб ці пакети у нас були підписані. Комп'ютерна томографія, комп'ютерний томограф дає змогу як робити як ортопантомограму, те, що необхідно по пакету НСЗУ, так і, кажу, ще раз повторюсь, для більш детального обстеження як дитячого населення, як сімей загиблих, як військовослужбовців і, звичайно, ветеранів, які віддали свою військову службу, віддали в певний час на певних умовах, будь то на тернах, яка попереднього Радянського Союзу, або на даний момент ми маємо таку проблему, реальну проблему, що хлопців все буде більше і більше, коли закінчиться війна, і фактор війни, він залишиться ще на багато десятків років. Це дуже прикро, але так воно є.
На жаль.
Я дякую вам за запрошення ще раз.
Я хочу додати також, і, будь ласка, тоді члени комісії, якщо є питання або пропозиція або обговорення, давайте пробалакаємо, але ну, особисто для мене в першу чергу зіграла, скажімо так, посил для того, щоб підтримати цю історію, то що в Сумській області, а саме в нашому закладі, не було до цього такого обладнання, в другій області мають. Ми область, яка має самий великий кордон з країною-агресору. Ми розуміємо, що ветеранська політика, вона завжди буде на дуже багато років. Ми розуміємо, що є члени сімей, які теж потребують уваги і відносно також і специфіки роботи нашого комунального закладу. І ми повинні, я рахую, що там, можливо, слово не зовсім красиве, але ми повинні на це звертати увагу і приймати відповідні рішення, щоб такі речі на теренах нашої рідної області розпочали працювати, розпочали діяти для того, щоб в рамках, опять же, ветеранської політики, член, хоч якась історія пов'язана з покращенням саме в цьому вже була.
Члени комісії, будь ласка, що можете ви хочете сказати?
У мене запитання є. Скажіть, будь ласка, якщо я правильно зрозумів, в Сумах такого комп'ютера немає, да? Тобто,
Ні, ви правильно задали запитання, я його не озвучив, на жаль. Є у нас приватні структури, дві приватні структури, які працюють безпосередньо в комп'ютерній томографії. Щоб ви розуміли, це пацієнти, які йдуть хоч до нас, хоч ми маємо таку змогу, вибачте мене, навіть хлопцям, якщо приходить для дентальної імплантації, яка, на жаль, не включена, дентальна імплантація не включена в перелік пакетів НСЗУ, а це дуже важливо, ще з початку війни, з 2014 року ми ще виходили. Асоціація стоматології, я є головою осередку обласної асоціації стоматології України, виходила з цієї пропозиції, щоб також включити якісь кошти, хоча б 2-4 імпланти для будівлі щелеп, хлопцям поставити нормальний знімний протез, щоб вони більш-менш якісно пережовували їжу. Дві приватні вартість десь 1000-1200 гривень, ви розумієте це. Якщо така буде можливість, ми реально на цьому будемо допомагати як ветеранам з членів сімей, дітям, соціальному пакету, пільговому контингенту, ми зможемо заробляти кошти. Розумієте, ми бізнес, я думаю, і лікарі наших районів, які
А яке ваше бачення буде загруженість цього комп'ютерного
Я думаю, буде загруженість абсолютно.
аналізування? Да?
Звичайно, аналізувала навіть по цінам ринковим, якщо ми зменшимо ціну на 200-300 гривень, він буде окупний, і окупність цього апарату максимум до 3 років.
А скажіть, будь ласка, скільки буде робочих місць на цьому апараті і чи є у вас фахівці?
Фахівці є, так, у нас є фахівець, який я думаю, діагноз уточнити і поставити далі план лікування, і це можливо будуть інші зміни, це однозначно підуть. Тому що, вибачте мене, в нашій ситуації прикордонням зона бойових дій читають, на превеликий жаль, так воно є, дуже важко людям. Буває, приходить,
А робочих місць два буде, так?
Один клієнт, один працює за звичайно, буде інший. Ну, що складного там.
Тут дійсно ще одне питання. Ну, я те, що казав, що економічна, якщо економічна складова для підприємства, вона збільшиться, напевне, на значиму суму, і вони зможуть в рамках той, знаєте, це як сніжний ком, що ми зараз закупимо, дамо можливість заробляти підприємству, вони тоді, можливо, на основі цих коштів ще щось будуть закупляти.
Звичайно. Звичайно. Однозначно, Вадим Олександрович, однозначно.
То, що ми там були, ну, наприклад, там стільці для лікування діточок. У них стільці, я не знаю, скільки їм там років.
Крісла, я вас переключусь, може, стоматологічне крісло, установка, крісло установка, моторесурс їй 6 років. За 6 років її треба просто в мотах викидати на металолом. У нас вони працюють, я прийшов вчора металолом, вже працюють, вибачте, вже 12 років.
А хто виробник?
Виробник, ну зараз у нас виробляє і є у нас в Україні САПа, таке Петернопільське підприємство, яке виробляє. Дуже якісне. Я працюю на такому кріслі, працюю багато років, воно дуже якісне, підлягає ремонту. Є запчастини, розумієте? Ну, воно трошки може дорожче, ніж китайське, але Китай – це китайське, ну, якщо він нормальний. Беремо італіянську. Тобто ж тут вже кажуть, ми дивимося ціну і якість, що нам не... От зараз ви так задали питання, Олександр, по цих установках, розумієте? Це зовсім комплектація, що я хочу. Я можу купити за 200 тисяч установку, а можу за 500 тисяч купити. Але це буде бренд інший, та буде інша комплектація.
Ну, дивіться, в мене, або в нас, я сам з Недригайлова, так? В Хоружівці свій час Ющенко Віктор Андрійович, президент, подарував крісло.
Я знаю.
Так?
Пане Лучко, ми ж
Чудово. От вона працювала до цього року. От, ну, питання стоїть слідуючим. Балакав я з Валерою з цим же, він каже, оборудовання ідеальне. Так, зробив ТО йому, зробив капремонт 3 роки назад.
Звичайно.
Працювало до останнього. Його забрали на другий день чи через тиждень приїхали, забрали це обладнання, розкурочили. Він забрав компресор і наконечник якийсь чи щось таке.
Ну, конечно,
Це в кожного, каже, лікаря свій. Його забрали, списали і не знаю, де діли. Ну, от, хоча ж каже, це чиєсь воно не китайське, так, виробник.
Ні, ні, не китайське.
І ідеальний стан його був. Ну, от як можна, не знаю, я це питаюся достукатися там до своєї.
Я не знаю, приходила медсестра до мене лікується, яка Валерій Павлович робить. Так, я ж Токмань Ірина, вона ж райстоматолог, да, райстоматолог, вона завтра мене залишається.
Володимирівна. Ага.
Я розумію, там, мій син її навчався у мене на факультеті. Я ж преподаючий доцент кафедри, тому я знаю, сина, нормально знаю, мої доньки.
Ага.
На які, я просто, в мене було питання, на якій підставі вони з Хоружівки забрали, тому що це майно Хоружівки, це без підстав.
І я задавав. Ми повернемо, кажуть. Так і не повернули, так, але на якій підставі главврач не знає. ПМСД, там, це будівля ПМСД, надавали вони кабінет туди в оренду. В общем, ніхто не знає, забрали, знищили обладнання, чи не знаю, чому під когось. Ну, чесно, душа болить.
Я не знаю, ми в цьому кабінеті.
Хамськ.
Я об'їздив всю область до війни, я ж був головним спеціалістом 18 років. Я їздив
Почесний лікар України. Так що він розуміє точно все, що стосується зубів.
Так, Липова долина, не казало це взагалі, взагалі ми там як їдемо на РМ, десь там ще кудись там забрали.
Так а це обладнання взагалі його нема. Можливо, як то забрати те, що є, щось з ним зробити хороше, воно.
На якій підставі вони забрали це обладнання, де воно є, на якій підставі?
От ми списали. На якій підставі ми списали? Хто списав?
Воно є власність Хоружівської громади.
Ні.
А чи є громада?
Воно передали на лікарню.
На лікарню?
Да, на балансі воно там.
Ну, вони мали право. Акти списання, було заключення, бути заключення медсервісу, що вона підпадає під списання. Я так не можу писати. Я беру погодження обласної ради, що я списую. Дорога вартість. Культура баланс там виносить, але, вибачте мене, первинна вартість була така.
Я рахую, що Петро Іванович, можливо, там в рамках да, може, в рамках вашого знання і ваших так можливостей як то зробити якусь колаборацію.
Просто якесь. Ні, це до цього не відноситься, я просто раз.
Да. Щось зробити, може, дійсно тут. А вдруг вийде щось забрати, і ви там будете його для себе використовувати. Це теж, ну, ви точно будете використовувати?
Та дивіться, його забрали з Хоружівки, там же дітки, інтернат.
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 Да.
Так, да.
Йому надавали послуги. Ну, нема Валерія, хорошо. Найдіть нового лікаря туди, хай він працює. Для чого забирати обладнання? Я от за це кажу. Воно
На даний момент зараз випускники випускаються дітвора, да, там вони 4 роки онлайн.
<clears throat> до цього.
Але все одно ми проходять у мене практику, я дивлюсь, підбираю, якщо він десь там територіально, десь близько, він що йому, ну, житло, щоб не шукати вам, розумієте, що там за житлом, то можна направити туди, тому що зараз робочими місцями, я вам скажу, то або приватна структура і все.
Ну, приватно зразу ж і не візьме.
Звичайно. Приватно беруть асистента в двор, дивляться, як працюють, як роблять.
Іди.
А потім ще беруть на роботу.
Добре. Геннадій Іванович, які, може, у вас є якісь пропозиції?
Такі питання, я розумію, що треба підтримувати. Ну, по-перше, це у клініки є бажання. Є бажання, це ж, ну, ми розуміємо. По-друге, це все сучасне, воно повинно бути. Вже ж, ну, пройшли ті часи, коли зуби лікували, як у нас у школі, знаєте, просверлили, да, запломбували і потім викинули. Ну, це ж дає можливість надавати сучасні послуги, правильно діагностувати. Ну, тут не може бути питань, треба підтримувати.
Дякую.
Добре, ну Я рахую, що всі члени комісії сказали свою думку.
Дякую.
Дякую за керівнику закладу, який також більш професійно нам розповів. І ми впевнені, що сьогодні правильно зібралися, будемо приймати вірні рішення, буде рекомендувати даній процедурі піти на другу комісію, рекомендувати для обласної адміністрації військової, щоб вони також приймали рішення. Але всі розуміємо про те, що якраз в даному аспекті, в дані часи ця проблематика не ще більш зросла, і ми, я рахую ще раз, повинні йти на такі речі, щоб терміново робити такі добрі справи, які дозволять і економічно, і принципово, і взагалі, якщо брати таку людяність, ми приймаємо сьогодні дійсно людяне рішення.
Я хочу доповнити ще, тому що ви ж розумієте, не лише якісне лікування, це дуже важливо, але ще раннє виявлення злоякісних утворень, які зараз, на превеликий жаль, вони молодіють настільки, вони, що дуже, ви, я може, це знаєте, але відсотків на 30 чи що мене, ну, детальним прицільним снімком його виявити невозможно. Я дякую ще раз вам за запрошення. Дякую членам комісії.
Ну, да, дякую. Шановні члени комісії, всі ми вислухали. Якщо немає ніякої пропозиції, пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб рішення таке, я пропоную, що ми підтримуємо звернення нашого комунального закладу, ми направляємо наше рішення до наших колег, до депутатів з бюджетної комісії, щоб вони також розглянули питання на рівні своїх повноважень. І, звісно, депутатська комісія по бюджету і розвитку надала пропозицію, надала запит до військової обласної адміністрації щодо фінансування, додаткового фінансування даного закладу в даній потребі. Тобто ми по такій процедурі, я пропоную, щоб ми пішли, підтримали це рішення і дай Бог, щоб дійсно у вас все вийшло на даному етапі. Шановні члени комісії, прошу перейти до голосування. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Я за. Петро Іванович за.
За.
Геннадій Іванович за.
Я за.
Дякую. Дякую. Рішення прийняте. Я рахую, що ми сьогодні прийняли достатньо потужне і зважене рішення. Я в рамках наших повноважень, ми свої повноваження використали, так що нехай, вірніше, дане наше рішення, дана пропозиція дійсно спрацює, і ви будете мати відповідне обладнання в запиті на яке вже багато років. Дякую. Члени комісії, дякую. Якщо нема, тоді пропоную наше засідання закрити. Питання ми розглянули. Дякую за увагу, дякую за порозуміння. До нових зустрічей. Дякую. До побачення.
До зустрічі, до побачення.